У червні 1950 року почалася Корейська війна. 75 тисяч КНДРівських військових перетнули 38-му паралель і зайшли на територію сусідньої держави. Це вторгнення стало першою військовою операцією у холодній війні. Саме протистояння було відносно коротким, але максимально кровопролитним. За 3 роки воно забрало, за різними оцінками, майже 5 мільйонів життів з обох сторін. Це було потужне протистояння, у якому миротворчі сили ООН боролися з об'єднаними комуністичними військами. Але головними гравцями у цій історії стали США з одного боку і Китай з іншого. Переможця у цій війні немає до сьогодні, де юре війна все ще триває. Не останню роль у цій війні, а потім і після закінчення активної фази бойових дій, відіграв чоловік на ім'я Ларрі Ву Тай Чін. Із 52-го року він працював з американцями в якості перекладача, перекладав китайських полонених. Однак робив це дуже специфічно. Не завжди правильно, інколи відверто брехав, а все тому, що його встигли завербувати китайські спецслужби. Ларрі Ву Тай Чін здавав у Пекін списки тих полонених, які погоджувалися іти з південнокорейцями чи американцями на співпрацю. Отримавши ці списки на руки, комуністи повертали таких людей додому, а далі ліквідація. З одного боку, вони так позбувалися зрадників і небезпечних елементів у своїх лавах, а з іншого унеможливлювали появу лояльних китайців на повідку у ворога. Як відомо, у 53-му році Корейська війна закінчилася, і потреба у перекладі полонених теж відпала. Здавалось би, мала би й закінчитися кар'єра Ларрі Ву Тай Чіна, але ніт, його перевели на роботу в аналітичний відділ ЦРУ. І, звичайно ж, ніхто не помітив, що він все ще агент Пекіна. Тож, починаючи із 53-го і аж до 85-го, він передавав у Китай практично все, що міг дістати про військові потужності США, розташування ключових військових об'єктів, а також інфу про Далекий Схід. За різними оцінками, Ларрі Ву Тай Чін отримав за це орієнтовно 180 тисяч доларів. А це немаленькі гроші на той час. І він настільки майстерно приховував свої статки, що відділ контррозвідки США понад 30 років не міг знайти крота, який зливає інформацію китайцям. Усі знали, що Ларрі любитель грати в казино. Тому, якщо у нього і з'являлася якась дорога річ, чи коли він влаштовував гучні вечірки, це пов'язували з тим, що, можливо, він виграв кругленьку суму. А коли купував нерухомість, то робив це у маленьких містечках, щоби сильно ніде не світитися. Упіймали його доволі примітивно. Це був 86-й рік, і Ларрі Ву Тай Чін попався на ухилення від сплати податків. Закрутилося розслідування, почали копати і докопалися до того, що він ще й шпигун. Ховатися було марно, тому в обмін на скорочення строку він пообіцяв співпрацювати зі слідством і розповісти усе, що позливав китайцям. На суді він зізнався, що передав китайцям деякі з найбільш секретних звітів урядової розвідки про Далекий Схід. Також визнав, що отримав від Пекіна 180 тисяч доларів. Офіційні особи Китаю заперечували будь-який зв'язок і свою причетність. Але це лише маленька частинка із того, що вдалося дізнатися. Адже у переддень винесення вироку Ларрі знайшли мертвим у камері зі сміттєвим пакетом на голові. Офіційна версія слідства говорить про те, що це самогубство, а неофіційна, що це постаралися китайські спецслужби. Якщо точно, то Міністерство державної безпеки, МДБ. І, звичайно, що у створенні цього відомства, яке існує до сьогодні, не останню роль зіграла й Москва. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. І сподіваюся, що, підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому китайські спецслужби називають відмінними від усіх інших і у чому їхня головна небезпека, як агенти використовують китайців за кордоном і вербують їх до своїх лав, чому кожен китаєць – це потенційний шпигун, хто такий Ші Пейпу і як він провернув одну із найдивніших спецоперацій ХХ століття, і врешті-решт, як сьогодні китайська агентура контролює власне населення за допомогою цифрових технологій. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, Монобанку чи спонсорство є в описі до цього відео. Перед тим, як ми перейдемо до історії, я би хотів порекомендувати вам підписатися на YouTube канал «Нетутешній». Це місце, де ви зможете знайти цікавий і, що найголовніше, корисний контент, який допоможе вам покращити знання у фінансовій грамотності, сферах кар'єри чи бізнесу. Автори досліджують теми інвестицій та страхування, розповідають про способи отримання додаткового доходу чи діляться інформацією про те, як відбуваються різні державні процеси. Це надзвичайно важливо. Ну і плюс цікаві теми. У них на каналі ви знайдете відео про те, що таке податки і як вони працюють, або ж як взагалі працює український бюджет. І навіть є відео про те, скільки коштує створити артилерійську бригаду. А загалом є також розмови з різними гостями, які говорять на важливі теми – фінанси і освіта. Тому підписатися на канал «Нетутешній» можна за посиланням в описі до цього відео. Ну а поки ви побігли підписуватися, я розкажу вам історію. Почнемо з головного, що треба знати про китайські спецслужби. У 1939 році, перед самісіньким початком Другої світової війни, СРСР створив спеціальну диверсійно-розвідувальну школу для своїх китайських друзів. Як ви розумієте, її створили за методиками НКВД. Структура, форма, напрямки роботи – усе це копія радянських спецвідомств. А уже у другій половині 40-х китайці почали рухатися у власному напрямку організації роботи розвідувальних і репресивних органів. Хоча методики НКВД, а потім і КГБ залишили за основу. Фактично, зміненою була тільки назва. Головний розвідувальний орган Китаю називався Шухуейбу. Згодом з'явився Джуньюн Дяочабу, бюро розслідувань. Ну і багато інших, там безліч гілок. Але практично у кожній були радянські радники, які допомогли сформувати ієрархію, організувати методи роботи, показали, як вести документацію і контролювати населення всередині країни. Якщо загалом, то спецслужби, які Кремль створював або допомагав створювати в третіх країнах, мало чим відрізнялися від самого КГБ. Польська УБ, чехословацька СТБ, югославська УДБА чи угорська АВХ – вони всі як під копірку.
Але було два винятки: це НДРівська штазі і китайське МДБ. Правда, з часом китайські агенти в силу розвитку їхньої країни стануть більш технологічні, більш винахідливі і набагато впливовіші за своїх вчителів. Китайські спецслужби не схожі на жодні інші, оскільки їхня стратегія базується на концепції тисячі піщинок. Це метод, коли замість звичних і дорогих форм шпигунства за допомогою професіоналів можна покладатися на аматорів. Йдеться про підприємства, цивільних осіб, науковців та інших для збору великої кількості низькоякісних даних. Але про це ми поговоримо потім. Зараз ми у часовому проміжку 60-х років. Якщо точно, 64-й. Це час, коли китайці провернули максимально дивну операцію, щоб зібрати дані із французького посольства у Пекіні. Ось цього чоловіка звати Бернар Бурсіко. Француз, який працював бухгалтером при посольстві. Одного прекрасного вечора він познайомився із хлопцем на ім'я Ші Пейпу. У них закрутилася розмова, і тут Ші Пейпу каже: «Я насправді жінка. Просто до мене погано ставилися, виховували як чоловіка, і ніхто мене не любить. Тому зачіска така хлопацька». Бурсіко так перейнявся історією Ші Пейпу, що закохався. Між ними пролетіла іскра, яка переросла у вогнище кохання тривалістю в довгих 18 років. І це кохання назавжди змінить життя обох. Згодом Ші Пейпу зізналася, що вона на гачку у китайських спецслужб. І щоби з нею та й з самим Бурсіко усе було гаразд, він має зливати дані із посольства, передавати їх Ші Пейпу, а вона уже у китайські спецслужби. От в такому режимі вони й жили. Інформація в обмін на безпеку. Але з часом Бурсіко відкликали до Франції. На той момент він уже дізнався, що скоро стане батьком, тому пообіцяв, що перевезе свою кохану і майбутнього сина до Франції. Врешті так і сталося. Минали роки, сину якого звати Ші Дуду, уже 14, Бурсіко дотримав обіцянки і перевіз дружину з дитиною до Франції. Проблеми виникли на паспортному контролі, коли стало зрозуміло, що Ші Пейпу не та, за кого себе видає. І от одного разу у 83-му французькі поліцейські просто посеред вулиці пов'язали Бернара Бурсіко, звинувативши його у шпигунстві на користь Китаю. А бонусом, що його дружина насправді чоловік, який працює на китайську розвідку. Повірити в таке було дійсно складно, але на суді Ші Пейпу зміг наочно показати Бурсіко, що усе це правда. Він просто мовчки зняв штани. Я так підозрюю, що вас цікавить питання, як вони упродовж 18 років займалися сексом. Ші Пейпу вмів скорочувати м'язи так, щоби втягувати тестикули. За відповідних обставин наївний партнер міг побачити певну схожість із жіночими геніталіями. А щодо дитини, її просто купили в уйгурів. Не витримавши усього сказаного, Бернар Бурсіко вирішив накласти на себе руки і спробував перерізати собі горло. Однак його врятували і судили. Обох. Їх кинули за ґрати на 6 років. Хоча вони вийшли раніше, адже експертиза показала, що зі 150 документів, які потрапили до рук китайських агентів, жоден не був важливим. Ші Пейпу помер у віці 70 років, перед смертю сказавши, що кохає Бурсіко. Сам Бурсіко дожив свої дні в будинку для літніх людей, а їхній фейковий син Ші Дуду сьогодні живе у Франції, має родину І трьох синів. Як бачите, китайська агентура доволі винахідлива у своїх операціях і готова грати вдовгу, навіть якщо комусь із агентів доведеться присвятити справі значну частину свого життя. 70-ті та 80-ті – це період, коли китайські спецслужби почали працювати над тим, щоб забезпечити всередині країни тотальний контроль. Дисиденти, журналісти і тим паче іноземці під постійним наглядом. І досягти цього доволі легко, якщо твоя спецслужба фактично всесильна і має необмежені права. От до прикладу, на початку 80-х з'явився орган МДБ. Це відомство, яке поєднує в собі абсолютно все. Якщо пояснювати на прикладі українських спецслужб, то за кордоном китайці як служба зовнішньої розвідки, всередині як СБУ, і ще й до всього мають один із найпотужніших у світі кібервідділів. Усе настільки таємно, що кількість співробітників невідома, точні місця штабів теж, у них немає ні сайту, ні прес-служби, а єдина особа, яка в курсі усіх подій, це глава країни. Показовою стала ситуація у червні 89-го. По усьому Китаю прокотилися масові демонстрації. Люди вимагали від комуністичного режиму врегулювання правил цензури, економіки, ну й політичної ситуації загалом. Всі ж бачили, що з кожним днем стає тільки гірше. Рушіями цього руху стали студенти. Більше мільйона людей вийшли на площу, і це був наймасовіший протест в історії комуністичного Китаю. Може, і можна було якось вирішити всю цю ситуацію. Однак влада вирішила інакше і відправила на розгін армію. Найкривавіші події відбулися на площі Тяньаньмень. Військові та спецслужби відкрили вогонь по натовпу. За різними оцінками загинули від 300 до 3000 людей. Офіційний Пекін говорить, що у ті дні не загинув абсолютно ніхто, але не надає доказів, які можуть підтвердити або спростувати. Усі дані залишаються засекреченими. А за тим, щоб ця інформація ніде не з'являлася, пильнують спецслужби. На китайських ресурсах і безпосередньо в Китаї ви нічого не дізнаєтеся про події на площі Тяньаньмень. А якщо хтось із китайців про це заговорить, чекатимуть неприємності. Скоріш за все, ви навіть не зможете про це загуглити, адже спецслужби вводять цензуру на пошукові запити чи окремі слова. Тобто написати, звичайно, вдасться, але пошуковик не видасть результату. Адже у кіберпросторі китайці активно працюють з 2003 року, і усе, що вони роблять, це ізоляція суспільства і підготовка. У 2003-му з'явилася теорія мирного підйому Китаю. Вона полягає у тому, що Китай розвиватиметься і зростатиме у силі без протистояння зі США. Однак сама ідея появи цієї теорії походить від китайської розвідки. Дослухаючись до вказівок Ден Сяопіна приховати свою силу і почекати, стає зрозуміло, що китайські лідери просто приховують свою справжню міць. Вони готуються до часу, коли Китай буде достатньо сильним, щоби кинути виклик США. Гарно придумано. Усі собі думають, що Китай не цікавить абсолютно нічого, а виявляється, що це частина плану спецслужб, які активно форсять це у мережі. Взагалі, із розвитком цифрових технологій у нульових МДБ почало активну співпрацю із великими китайськими корпораціями, які мають персональні дані користувачів. У сьогоднішньому світі неможливо щось приховати.
Усі держслужби та установи Китаю працюють із комуністичними відомствами. Це ж стосується і офісів соцмереж. Кібервідділ МДБ блокує усе, що може здатися їм підозрілим. Ті ж події на площі Тяньаньмень – це табу для китайського користувача. Рух фалуньгун також. Месенджери просто не дозволяють їм відправити повідомлення. Вони буквально не можуть написати в месенджерах нічого поганого і навіть поширити сумнівні картинки. Карикатури, меми про політику чи будь-які інші невигідні режиму теми – це усе під забороною. Інколи усі ці обмеження просто доходять до абсурду. Уже давно не секрет, що Сі Цзіньпін схожий на Вінні-Пуха. Тому фільми з ним, мультики, картинки, а особливо порівняння з президентом – це смертний гріх. За таке можуть одразу забрати до в'язниці. І таких прикладів сотні, якщо не тисячі. Усе це результат кропіткої праці спецслужб, яка почалася ще із 98-го року. Тоді МДБ розпочало проєкт під назвою «Золотий щит» або Великий китайський фаєрвол. Якщо дивилися «Гру престолів», то пам'ятаєте, що там була стіна, яка захищала королівства від загрози з півночі. От як Велика китайська стіна свого часу захищала Китай від ворогів, так само фаєрвол захищає комуністичний режим від інформації з заходу. Ну і, звичайно ж, не дає можливості західній культурі проникнути у Китай. В рамках цього фаєрволу працюють тисячі компаній, які під керівництвом МДБ контролюють все. Наприклад, якщо китайці у своєму блозі, стрімі чи акаунті демонструють куріння, споживання алкоголю, татуювання, лайку чи вживають заборонені слова, їх не просто прикриють, а назавжди забанять будь-який їхній новий акаунт. А якщо вони запланують вийти на протест, то щоб не поширювати інформацію про мітинг і не допустити його розростання, усіх протестувальників беруть у цифрове коло. В ньому не можна ні з ким зв'язатися, щось сфотографувати і так далі. Гаджет просто перетворюється на цеглину. А ще спецура активно стежить за тим, щоб не тільки блокувати негативні повідомлення про режим, а й щоб з'являлося побільше позитивних новин. В країні діє Умаодан, або так звана армія провладних блогерів. Їм платять по кілька центів за позитивні висловлювання про уряд. Це можуть бути відео, фото, текст, коментарі на сайтах чи чужих акаунтах. Пропаганда – це один із ключових і найбільш ефективних методів роботи МДБ. Взагалі, рішення створити свій інтернет – це дуже розумно. Коли арабські диктатори закривали інтернет, то люди виходили на вулиці, що спричиняло великі протести, а інколи навіть і зміну режимів. А от Китай заблокував повністю усе західне, але створив своє, повністю контрольоване. Люди не дізнаються про проблему, не зможуть організуватися, не зможуть зробити нічого. І це набагато простіше з точки зору контролю. Плюс до всього додаються й камери спостереження. Станом на 2018 рік у Китаї було 200 мільйонів камер спостереження із системою розпізнавання облич. Ідентифікувати людину простіше простого, а далі, у залежності від рівня непокори, соціального кредиту чи злочину, можуть не брати на роботу, заборонять купувати квитки на потяг, не впускатимуть в певні заклади і так далі. Це сучасний цифровий концтабір.
Але відчули його на собі спочатку уйгури. Я розповідав про це в ось цьому відео. Переглянете, якщо маєте бажання. Якщо говорити за роботу МДБ у третіх країнах, то китайці активно працюють абсолютно всюди. Найбільше, звичайно, в Індії та США. Оскільки китайці в Індії не живуть і не мають там якоїсь потужної діаспори чи систем обміну досвідом, то найпростіший метод спостереження за ними – це кіберпростір. Третина від усіх кібератак на Індію походять із Китаю. Щонайменше 42 китайських мобільних застосунки збирають інформацію про індійських користувачів. У 2010 році китайці створили 24 центри і 30 компаній у Непалі вздовж індійського кордону, щоб збирати розвіддані і посилити китайський вплив у регіоні. Та й сьогодні це продовжується у велетенських масштабах. Обидві країни ж ворогують між собою через території, але на масштабні наступальні кампанії не наважуються, бо в обох є ядерна зброя. А щодо США, то там ситуація куди гірша. От, наприклад, у липні 2010-го на лаві підсудних опинився 74-річний Дунфан Чунг, якого ще називали Грегом. Він був колишнім інженером компанії Boeing. А як виявилося, упродовж 30 років шпигував для китайських спецслужб. І, до речі, став першим китайським агентом, якого засудили за економічне шпигунство. Справу проти нього вели упродовж 4 років. За цей час вдалося вияснити, що він мав понад 225 тисяч документів, пов'язаних із військовими, космічними проєктами, а також економічними та оборонними даними США. Якщо рахувати збитки тільки для Боїнга, то його шпигунство коштувало компанії 2 мільярди доларів. Я не шпигун, я лише звичайна людина. Я приніс документи компанії Boeing додому, щоб написати книгу. Я люблю цю країну. Прошу пробачення і дозвольте мирно дожити решту життя зі своєю родиною. Не дозволили. У його слова мало хто повірив, тому Чунга кинули за ґрати майже на 16 років. А шпигунство китайців не обмежується лише економічним проникненням в американські компанії. Вони намагаються залазити всюди, куди тільки можуть дотягнутися. Інколи навіть доходить до того, що вони влізають в американську освіту китайців. Наприклад, всередині нульових у деяких школах і коледжах США інформація про події на площі Тяньаньмень подавалася у хорошому світлі. Цю ситуацію на цей день вже ж виправили. Однак сам факт того, що добралися і до освіти, дає розуміння масштабів і напрямків роботи китайської спецури. Китайські спецслужби доволі небезпечні у своїй концепції. Покладаючись на розвіддані від аматорів, вони створюють враження, що Пекін отримує інформаційні піщинки. Але це відволікає увагу від того, що поряд із такими методами і непрофесіоналами працюють і відповідно навчені китайські спецслужби та агенти, які несуть реальну загрозу. Американці вважають, що під контролем китайських спецслужб китайські студенти, туристи, науковці, які відвідують конференції і так далі. Це найпростіший спосіб зібрати розвідувальну інформацію. І, що найголовніше, найдешевший. Адже таким людям не потрібно платити за співпрацю. У них просто немає вибору. Вони зобов'язані зробити це, якщо не хочуть, щоб після повернення на батьківщину їхнє життя перетворилося на пекло. Людський ресурс – це те, чим китайська розвідка користується найчастіше. Але і в цифровому плані вони теж не відстають, особливо в питаннях викрадення даних. От, наприклад, бренд Huawei.
У ЦРУ заявили, що корпорацію частково фінансують китайські спецслужби. Штати навіть закликали країн-союзників відмовитися від цієї продукції. А оскільки пекінська агентура має доступ до усіх компаній і корпорацій всередині своєї країни, то відповідно і доступ до персональних даних користувачів смартфонів теж. Смартфон – це найлегший спосіб вистежити і контролювати людину. І саме смартфони стали однією із причин невдач протестів у Гонконгу 2019 року. Взагалі, цей район спокон віків був проблемним для китайського режиму. Раніше він був британською колонією, а сьогодні там діють свої прозахідні закони. Тому Гонконг відмінний від решти Китаю. Прогресивний, демократичний, там є свобода слова і західна культура. Коли у 97-му році Британія передала його в КНР, то підписали документ, який гарантував збереження принципу «одна країна, дві системи». А це передбачало автономію району щонайменше на 50 років. Але Китай завжди з пересторогою ставився до цього, адже у них перед носом острівець демократії, який показує, що вільний, відмінний світ існує. А щодо протестів, то вони почалися у червні 2019-го після розмов про екстрадицію. 20-річний житель Гонконга убив свою вагітну подругу на Тайвані, після чого втік у Гонконг. І видати його на Тайвань ніхто не міг, бо між ними не існувало закону про екстрадицію. Китайська влада це одразу ж розцінила як тривожний дзвіночок, бо виходить так, що від китайського режиму можна втекти у Гонконг. Тож почали змінювати закон про екстрадицію, який, звичайно ж, нікому не сподобався. На марш вийшли юристи, правозахисники. Вони аргументували свою точку зору тим, що Гонконг досі залишається єдиним місцем у Китаї, де можна заховатися від репресій комуністичного режиму. Але протест силою розігнали. Особливо в хід пішов і кібервідділ МДБ. Агенти блокували месенджери, щоб мітингувальники не могли зібратися на протест, не знали про місце, час, не могли координувати свої дії і так далі. МДБ працювали на усіх напрямках гонконгських протестів. Зараз Гонконг має власну судову систему та окрему правову систему від материкового Китаю. Ці права включають свободу зібрань і свободу слова. Однак ці свободи закінчуються у 2047 році. Тоді неясно, яким буде статус Гонконга. А найгірше те, що попри наявність права на протести і так далі, агентура МДБ суворо контролює ці процеси і не дає можливості досягти успіху протестувальникам. Протести, які почалися у 2019 році, тривають і до сьогоднішнього дня. Спалахами і хвилями. На сам кінець скажу лише, що руки китайської агентури добралися і до Європи. Німецький Бундесвер повідомляв, що шпигунство Китаю проти Німеччини коштує Берліну від 20 до 50 мільярдів євро на рік. І це вже не кажучи за інші європейські країни. Китайці збирають усе по крупинці. Китайські спецслужби вербують своїх громадян, які проживають в інших країнах. Американська контррозвідка вважає, що у цьому плані китайці наслідують методи СРСР. Головне завдання – зібрати якомога більше інформації. Але китайці змогли обійти своїх радянських колег і стали значно технологічнішими. А це дозволило їм пильнувати не лише за власними громадянами, а й за жителями інших країн. Заховатися від цього неможливо. Єдиний варіант – заборонити китайську продукцію, що звучить як щось Нереальне. Принаймні у найближчому майбутньому. Всі ж знають, що таке TikTok. У США зараз із цим серйозно борються і намагаються заборонити по усій країні, як це зробила Індія. Ось тут на Associated Press є цілий список держав, які ввели обмеження щодо соціальної мережі. Заборонили повністю або частково. Адже компанія ByteDance, якій належить TikTok, співпрацює з китайськими спецслужбами. Так стверджують американські відомства. Тому, так чи інакше, а під пильним китайським оком цілком можемо бути і ми з вами. І це стосується не лише TikTok як соцмережі, але і гаджетів, які містять у собі китайські технології. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.